Автобус загорівся на ходу в Полтаві. Ціла родина задихнулася чадним газом і став татом у дванадцять років. Усе, що треба знати сьогодні, упродовж наступних п'ятнадцяти хвилин. Вітаю вас. Кривава стрілянина у французькому місті Ліль. Троє людей поранені. Серед них чотирнадцятирічний підліток. За даними поліції, невідомий близько десятої вечора розрядив у натовп цілу обійму набоїв. Одному із перехожих влучив у шию, решта здобула поранення ніг. Поліція досі з'ясовує, ким був цей нападник. Проте, за даними преси, несамовитому стрільцеві вдалося втекти. Побільшало поранених під час вибухів на складах зброї у Балаклії, що на Харківщині. Станом на цю годину повідомляють уже про п'ятьох. Нині вони під наглядом медиків. Одна людина загинула. Близько тридцяти шести тисяч мешканців міста і довколишніх сіл евакуювали. Вибухи там тривають і досі. Снаряди розриваються із періодичністю п'ять на хвилину. Рятувальники борються із пожежами. Повністю розмінувати склади в Балаклії в Міноборони обіцяють за два місяці. Поки ж десята частина міста залишається без струму і газу. Пороховий склад вибухнув у російській Казані. Вигоріло приміщення на чотириста квадратних метрів. Під час гасіння загинув один із пожежників. Рятувальники присвоїли цій техногенній катастрофі передостанній рівень складності. Про збитки поки не повідомляють. Відомо тільки, що спалахнуло в цеху готової продукції. Пороховий завод у Казані найстаріший у Росії. Тут виготовляють заряди як для стрілецької зброї, так і артилерії та ракет. Двоє військових загинули, двоє поранені. сімдесят вісім разів бойовики обстріляли позиції сил АТО за минулу добу. Найгарячішими точками залишаються Широкине, Зайцеве, Троїцьке. Мирний житель поранений в Авдіївці. Куля влучила йому в плече просто в дворі будинку. Щодня чути канонаду у Водяному. Наслідки обстрілів бачили журналісти сьогодні.
Оцей залізний вагончик стояв ось тут на плитах. Отут на плитах прийшов град, яка сила удару, що вагончик таку масу відкинуло. Вон одна бетонна плита лежить через дорогу.
Десятки воронок від градів глибиною в зріст людини, сотні величезних уламків, зруйновані будинки. Кілька днів тому тут ще був дах, тепер діра. У Водяному не залишилося жодного вцілілого будинку і жодної згадки про мирне життя.
Так в землю застряло, що я достати не можу.
Осколки від снарядів не витягнули. Українські морпіхи в останньому бою втратили двох товаришів, ще семеро поранені.
Подразделения вышли, скажем так, на занятый противником рубеж, на рубеж заняли, выбили его оттуда, выбили. Ну, к сожалению, к сожалению, противник, опять же, воспользовался таким моментом. Они, скорее всего, знали, что на их уже позициях В живых никого нету. Они также само рискнули, разменяли свой личный состав и применили большой, скажем так, поставили большую плотность огня всеми видами вооружения, которые у них имелись.
Тіла загиблих, які залишалися на непідконтрольній території, врешті вдалося забрати. Найближчими днями бійців поховають. З Донецької області Тетяна Уралова, Олександр Давиденко. Сьогодні канал «Україна».
Автобус з пасажирами на ходу загорівся у Полтаві. Водій, почувши запах диму, встиг висадити людей. І буквально за хвилину уже палало на повну. За словами очевидців, у шофера не було вогнегасника. Через п'ятнадцять хвилин автобус загасили рятувальники.
Але коли він вийшов на двір, він побачив, що вже звідти йде полум'я. Внаслідок пожежі було знищено це обшивку моторного відсіку, електропроводку моторного відсіку і зовнішню задню частину автобуса.
Трагедія в селі поблизу Красногорівки. У приватному житловому будинку загинула вся сім'я, двоє дорослих і трирічна дитина. Вони отруїлися чадним газом. Чому сталося нещастя, на місці з'ясовував Єгор Логінов.
Я сначала подошла, стала стучать, звать его. Толик, Толик, он не, от, не откликается. Я попробовала вот эти окна, они были горячие.
Вранці Людмила Іванівна помітила, вікна у будинку навпроти потемніли від кіптяви. Відчула запах гару, покликала сусіда.
Мы разбили окно, и двери он открыл, зашли они все. Мы сначала двоих увидели, женщину и ребеночка, а потом этот и мужчина лежит, и все.
До этого и угорели.
Хлопчикові сину двадцятисемирічної жінки було три роки.
Ну и вот как это случается, он это снимал дом это, да.
Сім'я винаймала будинок. Чоловік працював трактористом.
Спокойный, ни с кем не скандалил. Выпивать, конечно, он выпивал, не без того, ну, чтоб сильно так напиваться не очень.
Пожежі не було, кажуть рятувальники. Тлів диван, на якому спав чоловік. У лічені хвилини будинок наповнився чадним газом.
Рядышком возле дивана был установлен обогреватель кустарного производства, и произошло возгорание, тление дивана.
У поліції кажуть, у Мар'їнському районі подібні трагедії не поодинокі. З початку року зафіксовано вже шість випадків отруєння людей чадним газом. Десять чоловік загинули. З Донецької області Єгор Логінов, Данило Городецький, Олександр Артеменко. Сьогодні канал «Україна».
Страшне Д Т П за участі шкільного автобуса, вантажівки та легковика забрало життя двох людей. Аварія сталася в штаті Техас.
Traffic. The driver of the South bus
Вантажівка виїхала на зустрічну та ледь не зіштовхнулася із автобусом, який перевозив шкільну спортивну команду.
swerved to the right in order to avoid a head-on collision.
Натомість протаранила легковий автомобіль.
The eighteen fifty-year-old Bradley Kramer from Missouri and the driver of the car, a volunteer with the track team, thirty-year-old Angelica Beard, were killed in that wreck.
Двоє водіїв загинули на місці. Автобус із дітьми вискочив на узбіччя та перекинувся. вісімнадцятеро школярів і трьох тренерів, які були в автобусі, ушпиталили.
She leaves behind two children.
Річка з нечистот. У Ватутіному на Черкащині каналізаційні стоки течуть просто вулицею. Комунальники не встигають латати діряві труби. Дихати неможливо, скаржаться місцеві. Крім того, нечистоти можуть потрапити до водосховища, з'ясовувала Євгенія Підлісевич.
Цієї річки немає на карті Ватутіного, та знайти її в місті неважко. За запахом. Так, провулком течуть каналізаційні стоки. Зелена рідина прямо під вікнами житлових будинків. Люди скаржаться, дихати просто неможливо.
Як вам прогулка під річкою?
Дуже цікаво.
А аромат?
Вообще шикарніший.
Особливо, як вітру нема, то взагалі задихнутися можна. Фекалії, натуральні фекалії.
Але запах не найстрашніше, кажуть місцеві. Нечистоти стікають у річку Шполка.
Там Ватутіно, Ватутінське водохранилище, і все. Шполка, а Шполка там дальше вже вплоть до Чорного моря. Ну все, водойому, я думаю, що тут уже його не, ну, цієї риби не буде, років п'ятнадцять це точно.
Місцеві підрахували, прориває каналізацію вже шостий раз за рік.
Труби прогнили, вже багато років вони там були, і впали туди. Ну, зробили ремонт і знову біжить. Навірно, мабуть, в другому місці прорвало, не знаю. Це до міської влади.
Міська влада з журналістами говорити не хоче.
Ви відмовляєтесь від коментаря?
Ні, геть вообще, і всім запретю, і директору всім запретю давати коментарі.
Чому?
А тому, що це не шоу. Та яким боком ви до цієї ситуації?
Позицію чиновників про причину катастрофи сьогодні знайшли на офіційному сайті міста.
Зупинку колектора і обвал труб різних діаметрів зумовила людська недбалість. В колодязь колектора було засипано велику кількість сміття. Каналізаційні труби було укладено в шістдесят восьмому році. Термін експлуатації розраховано на двадцять п'ять років, а фактично вони витримали вдвічі більше.
На сайті міськради запевняють, ліквідують наслідки аварії. Замінили триста метрів труб, ще двісті залишилося. Просять жителів потерпіти. Екологи взяли проби ґрунту і води з річки Шполка. Концентрація шкідливих речовин перевищує норму.
Амонію в одинадцять раз, нафтопродукти в шість раз.
Екоінспекція зобов'язала місцевий водоканал ліквідувати аварію до понеділка. Якщо комунальники не впораються, їх оштрафують на вісімсот п'ятдесят гривень. З Черкаської області Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич. Сьогодні канал «Україна».
Била дитину, поки та не знепритомніла. Прийомна мати в Києві так виховувала чотирирічну доньку, що дитина опинилася в лікарні. Жінка її сама туди привезла. Лікарі діагностували в маленької забої і гематоми. Правоохоронцям мати пояснила, намагалася промити доньці шлунок та нібито отруїлася рибою. Дитина не слухалася, тому відлупцювала її паском. У поліції з'ясували, тридцятидворічна молодиця виховує семирічного хлопчика і чотирирічну дівчинку. Взяла їх на виховання із притулку. Зараз живе в орендованій квартирі.
Дівчинка знаходиться під наглядом медиків. За попереднім висновком лікарів, у неї набряк головного мозку через підвищений рівень води в організмі. Розпочато кримінальне провадження за статтею «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною». Санкція статті передбачає до п'яти років позбавлення волі.
Наймолодшим татусем в Індії став дванадцятирічний підліток. Матері його дитини сімнадцять. Немовля народилося ще в листопаді торік. Молода матуся поскаржилася на зґвалтування, та спершу ніхто не вірив у батьківство хлопчика. Тоді зробили аналіз Д Н К. Тепер дванадцятирічного татуся судитимуть за розбещення малолітньої. Імена молодих батьків не розголошують. Відомо, що вони двоюрідні брат і сестра та живуть поруч. Майбутня медсестра торгувала наркотиками. На Житомирщині поліцейські просто посеред занять затримали студентку медколеджу. У торбі двадцятиоднорічної дівчини знайшли двадцять чотири згортки з амфетаміном, долари та гривні. Наразі правоохоронці розшукують людей, які постачали їй наркотики. Дівчині загрожує до трьох років за ґратами.
Вона розповсюджила не тільки в навчальному закладу, а й по місті Ж- Бердичів. Встановлюються причасні особи, які з нею були, мабуть, були з нею пов'язані до або причетні до збуту цих наркотичних засобів.
Перший в Україні банк насіння створили у Луцьку. А все через загрозу глобального потепління. Дерева сохнуть і перестають плодоноснити. Щоб уникнути екологічного лиха, створили стабілізаційний фонд. Як він працює і що в сейфах, бачили кореспонденти сьогодні.
До Волинського селекційно-насінневого центру приїздять екологи з усіх областей, бо тут запрацював перший в Україні банк насіння.
У прожарені банки сухе те насіння засипаємо.
За металевими дверима у сховищі номер один стабільна низька температура. На полицях десятилітрові бутлі. В одному до п'яти кілограмів насіння. Це хвойні, модрина, ялина, сосна.
По його кольору ми е, определяємо, чи попала туди сирість, чи не попала. Після того, якщо він змінив свій колір, ми е, відкриваємо банку, просіємо, провіємо, е, просушуємо насіння.
А ось для жолудів індикатора не треба, їх оглядають візуально і бережуть, мов зіницю ока, адже дуб плодоносить з чималим інтервалом.
Сосна плодоносить через два-три роки, дуб масове плодоношення може бути період і до семи років. З тим і створений банк, щоб постійно мати резерв насіння.
Уже цієї весни насіння висадять на плантаціях центру. Коли воно проросте, саджанці передадуть у лісові господарства країни. Їх буде на більше як тридцять гектарів площі. Та перш ніж насіння потрапляє у банк, його ретельно перевіряють. Робить це спеціальний комбайн.
Апарат для відбирання насіння. Більш якісного і на менш якісне. На дві фракції розділяється насіння.
Фахівці сподіваються, що банк насіння дозволить у майбутньому отримувати якісні породи дерев, а отже, швидко відновлювати генофонд українських лісів. Із Луцька Олександр Стернічук, Роман Іванський. Сьогодні канал Україна.
Копачі бурштину пікетували райвідділ поліції на Рівненщині. На акцію протесту вийшли близько двох сотень людей. Вимагали в правоохоронців не заважати чорним старателям. Напередодні вночі поліція вилучила в копачів шість помп, якими ті намивали бурштин.
Після шестигодинної акції протесту її учасники розійшлися. Порушень громадського порядку і публічної безпеки не було.
П'ять днів у пустелі через помилку навігатора провела студентка із Техасу Амбер Ван Хекке. Вона їхала подивитися на Гранд Каньйон в Аризоні та схибила. П'ять днів харчувалася сухофруктами та локшиною швидкого приготування, яку варила на розпеченому капоті машини. Поблизу місця, де зупинилася на піску, написала «Рятуйте». Аби знайти в пустелі стільниковий сигнал, промандрувала сімнадцять із половиною кілометрів. Уже за кілька годин рятувальники знайшли її зневоднену та опечену сонцем.
Once I realized they were landing, because over the five days, several helicopters had flown over me, and I thought they'd see me, but obviously they,
За п'ять днів пролетіло кілька гелікоптерів, і вони оминули мене. Тож, коли побачила, що літак знижується, була без тями від щастя. Парамедики спустилися до мене і спитали: «Агов, це ви нам дзвонили?»
they hadn't. And so when this one started to slow down and come to the side to land,
Україна переходить на літній час. У ніч проти неділі стрілки годинників переведуть на одну годину вперед. Аби мінімізувати стрес для організму від часового зсуву, медики радять у перші тижні після переходу на літній час лягати спати на півтори години раніше та більше гуляти на свіжому повітрі. сімдесятирічний ювілей відзначає сер Елтон Джон. Святкувати поп-зірка планує із розмахом, де саме тримають у секреті. Відомо лише, що співатиме на святі його кума Леді Гага. Сам Елтон Джон із усмішкою говорить про власне сімдесятиріччя, мовляв, як гарне вино із роками стає кращим та співає досконаліше. До круглої дати артист приурочив тур Wonderful Crazy Night, має відвідати дев'ятнадцять країн, та України серед них немає. Ласий до хліба кіт – новий улюбленець соцмереж. Пітерський пухнастик на ім'я Боря вкрав буханця у господарки. Попри вмовляння власниці повернути здобу не хотів. Ба більше, вчепився в неї так, що навіть після добрячої траски не віддав.
Ты долго висеть будешь? Нет, ты не серьезно. Дай. Ну, сволочь!
Більше новин на сайті сьогодні крапка ю а. На цьому поки все, а іще більше новин сьогодні покажуть о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.